Всім доброго дня! Хочу трішки розповісти за наші плуги, які виготовляємо власноруч. Ось якість зварювальних робіт. Виконуємо зварювальним апаратом Дніпро М М18D. Зварювальний у нас 2021 року. Йому вже 4 роки. Варимо дуже багато ним. Тримається, працює. <clears throat> Замовив, <clears throat> значить, я догортач лівого і правого. Ось так він має бути тут. Кріпитись. Стала мені ціна однієї штуки з доставкою сюди 750 гривень. Плюс ще потрібно кріплення. Кріплення 650. Тобто догортач і кріплення це вже майже півтори штуки. Є в нас лівий і правий. Замовив ще польову дошку на лівий і ліві грудинки. Одна грудинка також в районі 700-800 гривень. Польова дошка <clears throat> в комплекті з болтами, гайками 1300 гривень. Леміх, долото, болти 2000 гривень. Ось вам і результат. Щоб зібрати стійку корпуса, це не рахуючи рами відрізного диска колеса, 25 тисяч гривень. Це в нас туди входить в ту суму отвал, грудинка, леміш, долото і башмак. Ну і польова дошка. Якщо ще брати серп, сюди ще докидати, щоб ставитись, плюс кріплення, це до 27 тисяч гривень. Плюс рама. Відрізний диск 2300. Що туди входить? Входить прутик, кріплення і ось загнутий вал. Колесо Ось кріплення на його. Тут підніматиметься шпилькою вверх-вниз. Ступицю приварили до профіля 6х6. Виглядає надійно. Тут у нас два башмаки під квернеландовський і беллотовський. Квернеландовський іде трішки довший. Маємо спробувати того і того в роботі, як вони себе зарекомендують. Моя думка, що цей має перевертати набагато якісніше. Можливо, я помиляюсь. Від рами нахил вже є. <clears throat> Має пофарбувати раму і спробувати орати. Так як в нас зараз випав сніжок, щоб метал не поржавів. Тут в нас лежить корпус плуга лівий, також повністю зібраний. Польова дошка лежить ось там. Ще готових дві рами. Ну і маємо в наявності зараз 5 лівих, 5 правих квернеландовських отвалів і лівий правий беллота. Поки що комбінуємо, покажемо результат. День-два буде на каналі. Тому такі ціни. Щоб ви не думали, що плуг коштує 42 тисячі, а що це золотий плуг? Почніть самі збирати корпуса, зваріть самі раму, повиставляйте всі угли, як воно має працювати, а тоді пишіть мені на рахунок плуга. Ось так він виглядає. Ну, що спереду має бути долото. Замовив, правда, я кріплення на докидач, догортач. Побачимо ще з ним в роботі, як він працюватиме. Тому підписуйтесь, спостерігайте. Далі багато цікавого контенту. Всім гарного дня та настрою.